Хто це? Зранку Мурчик тепло вбрався, на прогулянку зібрався. Хтось тут кохкає, гелгоче, знати, хто це Мурчик хоче. Але сидячи край хати, ти цього не будеш знати. Мама кішка вслід гукає: не барись, обід чекає. Стільки зустрічей цікавих, не ловили ж тільки гави. Хто ви, тьотю? Вас не знаю. В курки кошеня питає. Хто я? Хто я? Звісно, квочка. З дітками йду до садочка. Там комашки, черв'ячки, там смачнесенькі які. Нащо мені хробаки? Інші маю я смаки. Хтось до нірки промайнув, сірим хвостиком махнув. Гей, звірятку, постривай, познайомимось давай. В нірку мишеня сховалось, вийти звідти побоялось. Спершу я спитаю в мами, чи балакати з котами. А над річкою стрімкою в небі райдуга дугою. Качка ходить по травичці. Чи не мокро у водичці? Водоплавна зиркне скоса. А не пхай но свого носа у мої качині справи, у котів шукай забави. Вдома Мурчик розповів, як цікаво день провів. Кішка сердилась, та сину все ж пробачила провину. Час уже до ліжка спадки, натомились, певно, лапки. Завтра підеш, синку, знову на прогулянку чудову.